Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, жмакайте оцей дзвіночок, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео, ставте мені лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Так, записую вже третє відео, щоб добратися до мисливця нарешті. Так от, третій такий італійський персонаж чоловічий, з яким я познайомилася одразу після оцього чеширського кота та Роберта. Звали його, господи, та я можу навіть сказати, як його звали, тому що я думаю, що я вже ніколи в житті його не побачу. І це було дуже швиденько, там нічого навіть і бути не могло. А от як його звали, я не пам'ятаю. <laughs> Окей, нехай його звати, ну, наприклад, Лучано. Лучано, нехай. Отаке гарне італійське ім'я Лучано. Одного разу приходить Стефано і каже: до нас на обід Натаща завітає мій друг. А Стефано, він ходить до цих бензальєрів, тобто я вам вже розповідала, це є казарми військових, при цих казармах є нібито такі, знаєте, кружки по інтересам, от, куди приходять люди не воєнні, от, але які, ну, допомагають цим воєнним приймати участь у парадах, які виряджаються як воєнні, але вони не воєнні. Ось, ну, таке собі. Кружок, дом піонерів такий італійський, розумієте? І ось у нього там є друг, і він каже: Натаща, готуй друге п'ято, тобто другу тарілку готуй, тому що прийде мій друг. Мама терпіти не може ніяких друзів, не любить вона нікого вдома, щоб щось на когось там готувати. От, ну, що робити? Вже прийде, так прийде. І треба сказати, що мамін чоловік, він дуже балакучий. Він такий балакучий, в нього рот не закривається. Навіть коли він спить, він щось там пробубнює. Мені здається, це якась оця така мозгова активність у речовому центрі мозку, яка завжди в нього активна. Отакий, знаєте, словесний понос завжди, про все на світі. От що бачу, про те й пою, і співаю. І це настільки втомлює, мої хороші, настільки втомлює. І немає у світі жодної людини, яка б могла йому закрити рота. Розумієте? І він постійно, постійно говорить, постійно чіпляє людей, постійно ромпе скатоле, постійно, постійно, постійно. Це дуже тяжко. Ми з маман, я це почала перша робити, а потім ще вона. Ми просинаємось в уші навушники, я дивлюсь фільм або підкаст якийсь, або слухаю якусь лекцію, дивлюсь Ютуб, маман якісь там російські серіали слухає, аби ж його не чути. А йому все рівно, йому аби не мовчки. Розумієте? От він постійно бу-бу-бу, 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 по 100 раз одне й те ж саме. Це дуже важко, це дуже важко, це хвороба, це треба лікувати, але з віком це ще важче стає. Так от, він каже, прийде мій товариш до нас на обід. І я його познайомлю з Маріанною. Якщо він Маріанні сподобається, або Маріанна йому сподобається, там може бути добра пара. Добра пара, тому що він нещодавно купив Шкоду, машину нову. Тобто у маминого мужа в нього немає розуміння, що таке почуття, там добре, недобре, шкода машина, це добра машина, недобра. От в нього Форд Фієста сріблястий, і він радий до смерті. І потім я йому сказала: Стефану, я не хочу ніякого побачення всліпу. От. А він же по телефону дзвонить і каже, що ось, ось, ми вже під'їжджаємо. А я ще ніяка, знаєте, не нафарбована, волосся отак розкуйовджені, не вдягнена. Боже мій, я за 5 хвилин там щось собі наробила, така зла вся, нахлобучена, сиджу. От, жду того його друга. Приїхав він. Ну, що вам сказати? З першого погляду, коли я побачила цього Лучано, він мене старший на 2 роки. Ось, на 2 роки. Він, ну, так, буду вам казати, як воно є. Він був хромий, хромий. Але Стефан у нас про це не попередив. Він був хромий і косоокий. Я розумію, що це, ну, це така, ну, з цього сміятися або крутити носом, ну, може таке бути з кожним. Причому він народився, Лучано, він народився нормальною дитиною, але у 12 років він з батьком потрапив в автокатастрофу. І от йому там зробили операцію на нозі, і він залишився хромий. І щось там в нього з головою, з очима, що одне око в нього не дивиться, воно тільки отак в сторону дивиться і все. Мої хороші дівчата, я це все розумію, але я не могла відвести очей від цього ока. Ну, не могла. Те, що він там хромав, ну, це таке діло. Аби ж йому було не боляче. Розумієте? А мені, ну, хромає і хромає, аби людина була добра. І я вам хочу сказати, що оцей Лучано, він з досить непоганої сім'ї, тому що батько з мати вони розлучилися ще давно, але в нього батько був диригентом оркестру другого складу радіо і телебачення Італії. Можете собі уявити. Сам Лучано, він дуже добре грав на фортепіано, на роялі, на піанофорте, це називається в Італії, на фортепіано. Він був ще й музикантом. І там дійсно там такі пальці, знаєте, боже мій. Він дуже знався на класичній музиці. І коли ми обідали, ми розмовляли про класичну музику, він був дуже здивований, що я обізнана на класичній музиці, що я знаю музикальну грамоту, і що в мене донька вчиться. На той час вона закінчувала музичне училище, а потім пішла вже в музичну академію. Ось, і у такому ґрунті музиці ми з ним і зійшлися. Він побачив, що я постійно дивлюсь на його око. Ось. Назову я це відео музикант, тому що він дійсно був дуже обдарований музикант. І він міг грати не тільки на фортепіано, а ще й на саксофоні він мені грав, а ще й на акордіоні, ще він грав мені на органі у церкві.
І він вдяг оці чорні окуляри, щоб я не дивилася на оцей його один глаз, який з дитинства, ну ось так сталася оця аварія. Він був такий начитаний, боже мій, що моїй маман він одразу не сподобався. Вона каже, ну куди ти з ним підеш? Хромий, косоокий, куди? А мені він так сподобався, дівчата, оцей Лучано. Він мені так сподобався, що, боже, мені вже було все рівно, що в нього цей глаз косить, що він хромає біля мене. Знаєте, я його слухала отак. І він був, оцей Лучано, він був єдиною людиною, який міг заткнути рота Стефану. Я пам'ятаю за цим першим обідом, коли Стефано постійно таке молов, господи, таке вже говорив, таку єрунду. А Лучано йому сказав, так, Стефано, ти себе чуєш? Що ти таке говориш? Сиди вже мовчки і їж, і дай нам порозмовляти з Маріанною, з Наташею і таке інше. І ми були так йому вдячні з мамою, що він йому рота заткнув. Ось. Він жив з батьком, батько вже був в нього в літах, такий вже йому було десь 80 років, він його дуже пізно він його народив, цього Лучано. І ви знаєте, от я вам кажу, мені зовсім було все одно, що він такий, ну, що в нього такі фізичні вади. Ось. Він в нас пообідав, і на наступний день він мене запросив на прогулянку. Я з великим задоволенням погодилась, і дійсно на новенькій «Шкоді» ми поїхали, а в нього ще машина була як для інвалідів, знаєте, тому що одна нога була, ну, досить коротка, і навіть він носив таку ортопедичну взуття на отакій підошві. Ось, і із-за того, що він хромав з 12 років, в нього почав з'являтися ще і горб. І мама каже, ой, знайшла собі Квазімодо, теж мені Есмеральда. Ну, хто читав Гюго, той мене розуміє. А мені дійсно, ви знаєте, я закохуюсь у чоловічі мізки. От я закохуюсь у розум, і все. І мені все рівно, як людина виглядає. Ось, і так, в нього була <laughs> шкода срібляста для інвалідів. І ми з ним каталися по Риму, і ось навіть ми заїхали на телестудію римську, він мені показав, там його всі знали, тому що поважали його батька. Він мені там грав на оцих музичних інструментах, я була у студії італійського телебачення, потім він мені на радіо повіз. Ну, тобто це було так цікаво, так цікаво. Я біля нього отак от, ну, я не могла дочекатися іншої з ним зустрічі. От на третій день ми з ним вже поїхали в якусь то церкву, де був орган, і він мені на органі грав. Ну, тобто він був дуже цікавою людиною. І для мене він був навіть красенем. Розумієте? Все. І це відео буде дуже коротким. <laughs> Не так, як я люблю розповідати. Мої хороші дівчата, він так вийшло, що його батько захворів і попав у лікарню.
Ось. Він потрапив у лікарню, і ну, я хотіла як-то допомогти. Тобто я йому написала, що ну дивись, якщо тобі щось треба, то ми тобі привеземо, може щось там з дому, все. А він в нього єдиний син. Єдиний син. І я дивлюсь, він як-то мені так відповідає, ну, як-то не дуже вічливо. Тобто я то знаю, що він вічлива людина, а тут ні, мені нічого від вас не треба. Думаю, що це таке? Ну, тобто ми з ним так, там 2 тижні, ми з ним так дуже добре, я не знаю, і розмовляли, і все. Так, нічого такого не було, ми там не цілувалися, не обнімалися, але от-от-от, і це б сталося. Розумієте? І тут він пише, що нічого не потрібно, він повинен бути з батьком, і щоб я дала йому тиждень спокою. Що значить тиждень спокою? Я його не турбувала, я вам клянусь, я йому не написувала, я йому не надзвонювала. Я взагалі така жінка, знаєте, я полюбляю, щоб мене добивалися, щоб мені написували, надзвонювали. Я нікому сама не дзвоню. І тут він мені пише, що не надзвонюй, не дай мені спокій на один тиждень. Може, він з кимось мене переплутав, я не знаю. Який спокій, якщо я йому написала тільки один лист, що якщо тобі буде щось потрібно, я поруч. Ну, щоб ти знав, що я поруч, я тобі допоможу. Ось. І все, тиждень пройшов, він мені нічого не пише, другий тиждень пройшов, він мені нічого не пише. Думаю, ну ладно. А Стефано з ним все рівно ж спілкується, він його знає. І я у Стефана питаю, ну як там Лучано, як його батько? Стефано каже, та все гаразд, його батька вже вдома, вони вже вдома, все гаразд, все нормально. І Лучано приходить на їхні там збори. От. І ой, знову мисливець мені написує. Окей, і от відчуваю, що я розповідаю про інших чоловіків. Ось, і ну і все. Мені це стало якось та незрозуміло. Чому? Тобто, з якого переляку, як то кажуть. І от одного разу Лучано мені написав лист, що слухай, ми можемо з тобою зустрітися. Я можу за тобою заїхати, і ми десь повечеряємо, і я з тобою хочу поговорити. Ай, жарко, ніс розтанув. Окей. Я була дуже рада, думаю, ну хоча б все проясниться, що трапилось, може я щось не те сказала, може я щось не так подивилася. Я аж розфуфирилася, господи, я все дуже красиво одягла, на підборах така, випорхнула до нього. Все, ми поїхали у ресторанчик такий, дуже такий затишний. І він мені каже, що Маріанна, ти знаєш, я тобі хочу сказати, ти дуже цікава дівчина, ти дуже гарна дівчина, те, скільки ти знаєш, те, яка ти освічена, начитана, з тобою так цікаво, але ти знаєш, мені з тобою погано. Я така, в сенсі? В якому сенсі тобі зі мною погано? У нас нічого ще не було, ми тільки гуляли разом. Він каже, так, ми гуляли разом, і я бачив, як всі на нас дивляться, і всі думають, що вона з ним знайшла, що вона від нього хоче. А хоче вона від нього квартиру. Тому що мене любити і кохати не за що, тільки за квартиру, яка в нас з батьком в історичному центрі Риму Тільки за це я можу тобі подобатись. Я як їла, знаєте, так і залишила ту їжу. Я кажу, слухай, та як ти так можеш мені казати? Я навіть ту квартиру і не бачила, і не знаю, де ти живеш. Я знаю, що ти тільки з батьком живеш. Я навіть не знаю, скільки ти там заробляєш на тому телебаченні, як музикант. Я не знаю. Я з тобою, тому що ти цікава людина. Ти мені подобаєшся, тому що ну, ти такий освічений, такий начитаний. Мені з тобою цікаво, ти ж бачиш, що я тебе слухаю, розкрив рота. Він каже, ні, ні, це неправда. Мені всі сказали, це неправда. Мої друзі, коли тебе побачили поруч зі мною, вони сказали, що не може бути, щоб така красуня була з тобою за якісь то твої якості. Я не красивий, я каліка, в мене горб, в мене нема одного ока, я хромий. Не може бути, щоб я тобі подобався як людина. Я потвора, а ти красуня. І тільки одне – це моя квартира, і моя, що я працюю на телебаченні. Ой, зараз буду плакати. Тому що він мені дуже сподобався. От дійсно, чесно, дівчата. От ми такі дурні, якогось хромого косого <laughs> закохаємось. Я кажу, слухай, відвези мене додому, якщо ти вважаєш, що я така потворна людина, яка така меркантильна, яка може з тобою бути тільки за те, що в тебе квартира там, яка коштує. Ну, я вже потім дізналася, що там так, там величезна квартира на п'яца Венеція, і вона коштує декілька мільйонів, та квартира. Але я не знала того, і я не знала, де він живе. І я знала, що він працює на телебаченні музикантом, тому що він мене туди привіз. І все. От. Я кажу, відвези мене додому і більш ніколи, ніколи мені не пиши, не дзвони, тому що я не така людина, як ти собі там навигадував. Може, тобі це дуже, як тобі сказати, як вам сказати, дуже зручно думати про мене ось так. Але я не така людина. Ти мені дуже подобаєшся, і я навіть можу сказати, що я в тебе закохалася, в твої мізки. Мені все рівно, як ти виглядаєш, все рівно. Він каже, ну, а мені не все рівно. Тому що я поруч з тобою ще більш потворний стаю, і я це відчуваю, і мені від того погано. Я кажу, а кого ти хочеш біля себе? Ну, щоб не виглядати на фоні цієї дівчини потворним. Я закохалася у твій геній, тобто, що ти такий талановитий музикант. Кого ти хочеш біля себе? І він каже, я нікого не хочу. І він дійсно досить, він сам. Я нікого не хочу, іноді в мене трапляються або дівчини там на час, на два, яким він платить. Ну, він вже мені почав так, знаєте, Відверто розповідати, або якісь то історії d'amore, ну такі любовні історії на 3-4 дні, які нічого за собою не тягнуть, тільки секс. Але прив'язуватись я ні до кого не хочу, він мені казав. Ти єдина, яка мені дійсно сподобалась, і, на жаль, ти дуже гарна. Нібито зробив мені комплімент, а з іншого боку, отак сказав мені. От. І він досить сам. І він досить сам. І Стефано розповідав, що батько в нього вже помер, і ось він сам в цій квартирі, там в нього гульба така різна, всі ці діятелі телевізійних іскусств там в нього гуляють. Ну, і одного разу станція метро Оттавіана, там є книжкова крамниця, дуже велика. Я там іноді на П'яца Републіки і станція метро Оттавіана. Я там пасусь, пасусь, дивлюся книжки. І я там його побачила одного разу. Я так побачила, думаю, боже мій, боже мій, він дійсно за ці 9 років, що я його не бачила, він дійсно отак от. А він мене побачив і каже: Боже, Маріанна, ти не змінилася, тільки довге волосся і таке інше. І такий каже мені, може, ми з тобою зустрінемось. І я кажу, ні-ні-ні, ні-ні-ні, я більше такого стресу не винесу, тому що ні, досить. От. Я кажу, ну в тебе хоч хтось є? Він каже, та є одна дівчина. Каже, румунка, румунка. Я кажу, і що вона гарна, не дуже гарна? Він каже, та така собі, нормально, нормально. Спочатку, каже, прийшла до мене прибиратися, ось, а потім як-то закрутилася по п'янці, і потім не виберешся, <laughs> знаєте, як в тому фільмі «Кохання та голуби». Закрутилася по п'янці, а потім і не виберешся. Показав він мені на фото. Ну, дівчата, я не буду інших дівчат обговорювати, але скажу, що я все рівно була гарніша. Отак, отак. Сподобався мені ось така я, хромий, косий, горбатий. А я йому не сподобалась, тому що на його фоні, що тут скажеш? Да. До речі, оця румунка, вона була не досить та й гарна, і набагато його старше, між іншим. Але ви знаєте, вони досить так гармонійно на фото були разом. От якщо не знати, що в нього позаду горб і що він хромий, то от вони так, знаєте, як роблять фото, так от голова до голови. Можна подумати, що ніби і подружжя, і нормально. Один такий не дуже, і інша така не дуже. Ось ще був такий персонаж, отакий був музикант, який мене відшив. Отак, мої хороші. Все, чао-чао, до побачення. Все буде добре. Ще попереду багато-багато розповідей про цих італійських <laughs> пацанів, хлопів. Ось, щоб ви розуміли, яка тут менталіта. От. Дуже вам дякую за підтримку, дуже вам дякую. Чао-чао і до побачення.